Гарний сонячний зимовий день. Трошки намагається хмаритись, але це все тимчасове. Давайте подивимося, скільки градусів. Не так і жарко, 5 градусів тепла. Я щось думав, що значно тепліше. Останнім часом ми ходимо на бювет, а зараз пройдемося <laughs> з бювета. А можна буде, до речі, глянути анонс концертів. Афіші помінялися. Можна глянути. Що нового. Голуби. Голуби, як завжди, прекрасні. Є така розвага на бюветі в Трускавці. Годувати голубів. І санаторій «Весна».
Тут ви можете отримати консультацію фітотерапевта, нутриціолога, Біліонок Галини та пройти комп'ютерне тестування на наявність паразитів.
А, бач, 16 лютого Наталія Валевська, 19 Роман Скорпіон, 20 Олександр Кварта, 21 Тенор з Бельканто і 23 Тарас Петриненко. Буде з концертами в Трускавці.
Корекція постави при сколіозах у дітей. Консультація лікарів, травматолога, ортопеда, вертебролога, педіатра, магнітотерапія, лазеротерапія, ударна хвильова терапія, пресотерапія, різні види масажу, а також естетична медицина, безопераційна ліпосакція та ендосферотерапія. Клініка Печерськ 066
Та, стало в денну пору людей більше в центрі. А, я думаю, тут головна причина — гарна погода. <laughs> Завжди, коли гарна погода, людей стає більше в будь-якому місці. Потяг в очікуванні пасажирів. <laughs> Дірка, дірка на місці. Сосна чорна. Таночка.
Вернемося на центральну алейку. А ярмарок, бачите, різдвяний ярмарок демонтували, його нема. Ну, мабуть, до Великодня поставлять Великодній ярмарок. Ну, це місце в місті рідко пустує. Ліворуч табір, мабуть, Артек на прогулянці. А хто створює натовп Трускавці. Що? Підемо трошки до гори вулиці Бандери. А, ліворуч The Coffee. Недавно тут пили каву з пані Орисою, нашою підписницею. А, спілкувалися з чоловіком, який продає каву. Він розказував про ситуацію з кафе в Трускавці. Що працює, що не працює, як хто виживає. І вверх. Видно церкву Миколая. А суть яка, та я думаю, ви самі всі легко догадуєтеся, що в Трускавці, звичайно, влітку дуже багато людей в сезон. Ну, плюс-мінус ще один місяць, наприклад. Вересень, травень. Люди є. А решта півроку людей нема. Ну, як і в будь-якому іншому курортному місті, мало курортів, які можуть приваблювати людей постійно. У будь-яку пору року. Трускавець не виключення. Не буду озвучувати цифри, <laughs> але ви самі здогадуєтесь, про що йдеться.
А дзвіниця, готель Оранта. Ресторан Аве. А вище готель Раймонд. І нова будова. Справа Віла Юзя, а й вільні земельні діляночки. Сонячний день, правда, картинка краще. Але що, ми знімаємо будь-який час. Щоб ви не тільки в сонячний день бачили, які Трускавці. Раймонд серце встановив до Дня Святого Валентина. А прямо кардинал. Трошки вище зелений будинок. А по Бандери не підемо, трошки повернемо правіше. До речі, рідко ходимо вулицею Франка тут. Кілька років тому встановили пам'ятник погруддя Іванові Франку. Сквер Франка з'явився. А і праворуч вулиця Франка. Веде фактично та будь-куди можна йти. А направо вулиця Джерельна вона поведе до бювету, куди ми прийшли. Тобто звідки ми йдемо. <laughs> Поки що ми не будемо туди повертатися. Йдемо далі. Трошки вулицею Франка. Тут теж, до речі, дуже багато житла, здається. Кому цікаво. Треба мені почати житло здавати. Це набагато вигідніше, <laughs> ніж те, чим ми займаємося. А от справа весна і стежка вулицею Джерельною. Що наліво до гори до Шахтаря вийти. Правіше можна до Південного, до Молдови вийти.
Ей, патрик.